Рано чи пізно, друзі, ми приходимо до усвідомлення того, що нам потрібен Спаситель. Всі ми робимо час від часу помилки, які, на жаль, неможливо виправити. Ми зазнаємо втрат, ми стикаємося з болями, з розчаруваннями, з невдачами у своєму житті. І іноді, знаєте, наша така людська природа хоче сказати: ну ніхто мене не розуміє, я один на цьому світі зі своїми проблемами сам на сам. Але Син Божий, друзі, чудово розуміє і знає все, що ви переживаєте, через що проходите. І сьогодні ми поговоримо на таку дуже важливу тему для кожного із нас, для кожної людини, про те, як зрозуміти, що Христос є моєю найбільшою цінністю. І нам допоможе в цьому розібратися священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дуже глибока тема, тому що от ми сьогодні, коли зранку роздумували над одним з біблійних віршів Давида, да, де він говорив про те, що молитися, зранку було питання, а чи можу я повністю довіритись Богові, да, довірити йому своє життя? І ти там сумніваєшся, чи ти готовий на це. А тут ми взагалі говоримо про те, що Христос має стати найбільшою цінністю нашого життя. Чи взагалі це реально з огляду на те, які цінності взагалі люди сьогодні ем, е, просувають, е, яких прагнуть, і здавалось би, що місця для Христа тут немає.
Ви знаєте, в житті людей взагалі цінності постійно змінюються. Ну, на кожному етапі життя, наприклад, для дитини іграшка грає якусь таку роль, це просто питання життя і смерті.
Угу, так.
Потім ростемо, там якісь оцінки в школі, атестат, а тепер ми його поклали і забули, що він у нас є. Тобто постійно змінюється. І тому, коли людина одного разу починає розуміти, що їй потрібен Бог, фактично це Дух Святий працює над людиною і підводить її до цього усвідомлення. Ну, зрозуміло, воно приходить через усвідомлення власної гріховності, і тоді в людини народжується усвідомлення, що тобі потрібен Спаситель. Взагалі, щоб поставити Ісуса на перше місце, потрібно це розуміти, ну, в контексті взагалі, ну, всесвітньої боротьби між добром і злом, що коли людина згрішила, вона стала приреченою, безнадійно приреченою. Вона повинна була загинути.
Угу.
Законно, справедливо. Вона повинна була загинути. І тоді от небо, Творець, космічний розум найбільший, він вирішував цю дилему, як зробити так. От Бог любить людину, і разом з тим вона варта смерті. Як поступити? І е, ну, віддати за життя людини навіть життя ангела, це ну, не узгоджувалося з небесною конституцією, тому що не можна порушувати закон Божий. Бог не, не людина, щоб...
І тоді Бог приймає рішення, що єдиний шлях, щоб людину, от нас з вами врятувати від смерті, це сам Бог має втілитися, прийти на землю і померти за нас. Тобто це ціна, яку, ну, просто ну, ми собі не можемо уявити. Це не то, що там, наприклад, якісь суми грошей чи там, в золоті еквіваленті. Це Творець, який створив не тільки землю, всесвіт створив. І він приходить. Ну, так, щоб якось це можна було б, ну, е, е, прояснити, наприклад, от людина невиліковно хвора. Лікарі безпомічні. Вона помирає. Просто потихеньку гасне. Ось. Але є апарат, який може продовжувати життя.
Угу.
Коштує, ну, давайте, сто мільярдів доларів.
Угу.
Ну, космічна ціна.
Так, нереальна сума.
Так? Нереальна. В людини немає і ніяких шансів. Людина однозначно помре. І раптом на якомусь етапі е, хтось цій людині подарував такий апарат.
Угу.
Людина з ним, і вона продовжує жити. Тільки заради нього. От живе з цим апаратом.
Угу.
Ось. І ось ця людина приходить до вас на ранок надії. Сідає на диван, і ви кажете, скажіть, от, яка у вас цінність найбільша в житті? <laughs> Як ви думаєте, що вона скаже?
Це апарат?
Правда?
Ось цей апарат.
Розумієте? Тобто, ось те, що от чим я зараз живу. І, на жаль, є багато людей, які е, вони не розуміють того, що практично наше життя сьогодні, воно викуплене на Христі.
Угу.
От смертю Христа.
Так, тут, от, до речі, в цьому прикладі можна навіть ще додатково провести паралель, що коли от людина від людини отримує щось, е, велику цінність для свого життя, тобто або хтось стає донором якогось органу, так, або переливання навіть крові і так далі, тобто ти знаєш, що це твій рятівник, і він стає особою.
Так. Ти все життя вдячний йому. Так, так.
Так, ти дуже вдячний до кінця життя, і він завжди є цінним в твоїх очах. Але це практично, да, те, що нам легко усвідомити. А от чомусь, коли ми говоримо про цінність Христа, ми це в якусь абстрактну парадигму перекидуємо, і вже воно якесь таке далеке, хоча воно ще більш практичне, ніж просто от людські взаємини.
Так. Так.
Можливо, тому що ми вже народилися з, в цій благодаті, в цій жертві. Вона вже була зроблена ще до нашого народження. Бог полюбив нас ще до того, як ми народилися, і ми сприймаємо це як щось нормальне, як щось належне.
Так.
Так і перестаємо цінувати, можливо, не так часто замислюємося над цим.
Ніби так і має бути, так.
І, власне, ось піднімаємо сьогодні цю тему для того, щоб ще раз і ще раз пробудити в наших серцях.
Угу. Знаєте, в нас був випадок, коли одна жіночка, вона вивчала Біблію, ми спілкувалися, вона якось сказала так, каже, знаєте, коли я раптом усвідомила, що Ісус живий.
Угу.
Знаєте, отак, ніби, ну, там всі знають, там, от, раптом, коли їй це пройняло, вона каже, я сіла і заплакала.
Угу.
То от для неї це стало актуально, вона це зрозуміла от тепер і тут.
Угу.
Так.
Як нам проаналізувати своє життя? От ми говорили, якщо Бог на першому місці, якщо Бог на своєму місці, да, і в принципі у нас це от є такий вираз, да, якщо Бог на першому місці, то все інше, інше буде на своєму.
Угу.
Як нам проаналізувати своє життя і зрозуміти, що в моєму житті Христос займає те місце, яке повинен займати?
Е, ну, знаєте, є в Біблії така фраза: чим наповнене серце, те говорять уста. Так? Тобто, от, що для нас, от, от, цінність, вона проявляється. Людина, яка там любить фільми дивитися, вона тільки про це й говорить. Людина, яка щось інше, розумієте?
Чим людина живе?
Так, і тому, якщо людина от з радістю просто говорить про це, про що вона думає.
Угу.
Так?
Угу.
До речі, є книжка, називається «Дорога до Христа», і там є такий розділ, називається він е, «Чи насправді належимо ми Христові?»
Угу.
І там автор от якраз ці питання ставить. От про що ми думаємо, про що нам подобається говорити, хто в нашому серці є, ось, чи проводимо ми час з Христом. Ось, от це може нам показати. Пам'ятаєте, багатий юнак прийшов до Ісуса, так, і нібито декларує. Він каже, от що мені ще зробити доброго, щоб спадкувати? Ісус йому каже, ну, йди продай, приходь. От.
Угу.
І тут людина перед вибором стала, що для неї на першому місці, що для неї головне. От, і, на жаль, юнак ось він так поступив. Або е, Новий Завіт е, так само цю думку, взагалі, тому що Ісус претендує на перше місце в нашому житті. І це не те, що Він нас хоче, він нас примушує до цього. Це нам життєво необхідно.
Угу.
Якщо Він на першому місці, ми маємо вічне життя. От, і тому Новий Завіт показує, що от людина, яка це от зрозуміла, усвідомила важливість Бога в житті, це як той скарб, захований десь в полі. Що коли знайшов, ти розумієш, це так багато, ти готовий все продати. Чи другий приклад є, коли перлина, притча про перлину.
Так.
Так само, людина, яка знайшла, ось, вона розуміє, ну це просто ну, верх можливого. І вона готова все віддати, з радістю віддає. Не те, що хтось її примушує до цього. От так само буває з людиною, яка знаходить Бога в своєму житті.
Угу.
Вона розуміє, що це такий скарб, це так важливо. Вона стала така багата тим, що от вона має оцю спасаючу віру в серці.
Угу.
І це, знаєте, це неможливо комусь віддати. Я не можу, це особисте має бути.
Угу. А що так цікаво, коли людина приходить до цього усвідомлення, до цього моменту, тому що, а, як ми вже раніше попередньо говорили, що ну, не кожного дня ми про це думаємо, і ми сприймаємо часто наше життя, все, що у нас є, як щось нормальне, якщо в нас якісь труднощі, ми питаємо, Боже, за що, чому я і так далі.
Угу. Так.
Але, як на мене, людина може прийти до такого глибокого усвідомлення тільки тоді, коли вона щось пройшла, коли вона щось втратила, коли вона переоцінила своє життя, коли в неї сталася якась криза, якась серйозна ситуація, яка змусила її а, думати про це. А, я хочу поділитися трішечки ось своїми думками своєї історії, тому що а попередньо, це буквально було тиждень тому назад, я поверталася з роботи, і ми зустрілися з подругою, давно не бачилися, ми багато про що говорили і, власне, ділилися своїм чимось пережитим, чимось тим, що ми пройшли. Говорили багато про Бога, про те, як він діє в нашому житті, якось ділилися цим. А я прийшла додому, Я сіла біля свого будинку на, на качельку, там на лавочку. І я завжди люблю записувати свої думки, там свої нотатки, в свій там щоденничок в телефоні. І я записала для себе таку фразу, що е, дякую Бог, я тепер зрозуміла, що ти моя найбільша цінність, найбільше багатство, яке я маю.
Угу.
Я буквально, це було тиждень тому, я не знала, що в нас буде на ранку надії саме ця тема.
Угу. Цікаво. Цікаво.
А, і я розумію, що переусвідомлення того, що ти пройшов із Богом, що Він зробив у твоєму житті, якщо особливо це була якась криза, з якої Він тебе вивів, це ще раз стимулює людей розуміти це.
Угу.
А як нам ось, можливо, не чекати цих обставин складних у своєму житті, але приходити до цього розуміння трішки швидше, якось налаштовувати свої думки і ем, переналаштуватись на хвилю того, що ось Господь – це все, що у нас є.
Знаєте, ну, є така фраза, що деколи як тривога, то до Бога.
Угу.
Тобто, на жаль, більшість людей, вони схильні шукати Бога тоді, коли стає важко. Ну, це така істина.
Так, це правда.
І тому деколи Бог допускає. Бог розуміє, що наше це тлінне життя, там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, якщо ми не прийдемо до Нього, ми втрачаємо, ми гинемо. Бог хоче дати нам більше. І тому на цьому земному житті Він деколи проводить нас, ви знаєте, як написано, долиною смертної темряви, через якісь труднощі, випробування. От будь-який біблійний герой, згадайте Авраама. От, от йому потрібно було вийти на ту гору і, і зробити така самовіддача була Богу, саме посвячення.
Угу.
От людина має щось пережити, практично більшість із нас. І тому, е, от коли ми через це проходимо, але ми здобуваємо тоді, розуміємо, що ми не одні проходимо ці, Бог з нами, Він нас підтримує. І тоді наші стосунки міцніють. Тоді ми, ну, бачимо, що нас люблять, ми можемо йому у відповідь якось це проявити. І ми стаємо від цього радісніші. Тобто Бог може повернути всі наші труднощі життєві на благословення.
Так, насправді, от думаючи над ось останньою фразою, яку ви говорили, так, що як негода, то до Бога, да, або що кожен має пройти випробування, я от ще згадав, що друг пізнається в біді. Тобто навіть дружбу нашу людську ми можемо перевірити найчастіше тільки в складних обставинах, тому що коли тобі добре, з тобою, ну, ці друзі поруч. І, можливо, нам для усвідомлення цінності Бога і того, яку жертву Він зробив для нас, для того, щоб ми були щасливими, дійсно, без цих обставин і випробувань цього не зрозуміти. Тому що, коли все добре, здавалось би, а при чому тут Бог? Ну, таке життя саме по собі хороше, але воно хороше тільки тому, що Він дає тобі ці благословення.
Угу. Тільки завдяки, завдяки йому.
Як нам практично почати от працювати над тим, щоб Бог був на своєму місці? От ви зазначали про те, що коли Бог в пріоритеті, то от як будь-яка річ в пріоритеті, ми завжди про неї от говоримо, воно ллється з нас, тому що нам це цікаво. Люди дуже часто, християни, бояться з огляду на цей світ здаватися фанатичними, надлишок фанатизму якогось, людей від, відпугнути своїм таким напором благовістя і ставлять десь всередині себе ось такий вирій того, що хочеться говорити про Христа. Як от таким християнам, напевно, і себе я туди б теж додав, які практичні кроки зробити для того, щоб Бог зайняв ту ланку пріоритету, яка сьогодні так нам потрібна?
Е, ви знаєте, ну, це можна порівняти, можливо, з сім'єю. От, е, якщо в сім'ї люди люблять один одного, їм легко говорити, правда, про, про свою половинку.
Угу.
Просто воно лється.
Угу.
І е, от раніше людина жила сама, вона приймала рішення е, сама. Не потрібно було ні з ким радитися. А тепер, а тепер потрібно приймати рішення спільні. І це не є якийсь тягар, це з радістю. Ці двоє людей, які люблять один одного, вони обговорюються, вони приймають разом рішення. Тобто, ось тепер виходить, що на перше місце виходить, от, що я не собі хочу догодити, хочу догодити коханій людині. Я це з радістю роблю. Ось виходить на перше місце. Цінності, ми говорили, вони змінюються. Наприклад, або от сімейний бюджет. Так, от, є сім'я, є сімейний бюджет. Ми плануємо, ну, спочатку сіли, розподілили, там є якийсь там прихід, там їжа, одежа, там, ну, комунальні послуги. Так? Тобто, а потім, а потім ми тоді щось виділяємо гроші на менш важливе. От так само Христос. Фактично, ми, коли для Христа виділяємо перше місце, от Він найголовніший для нас. Ми хочемо, ну, ну, скажімо так, щоб Ісус посміхнувся, так? Коли ми якось живемо. А потім іде все решта. Ми просто живемо. Е, до речі, це не обов'язково, що ми повинні зараз комусь проповідувати, комусь нав'язувати якусь нашу думку. Деколи це можна робити і без слів.
Так.
Просто так жити.
Сто відсотків.
От, наприклад, апостол Павло казав, от коли він це пережив, от це природньо виходить. От любов до Ісуса змінює цінності. Павло каже, те, що раніше в нього був статус в житті, в нього була посада, в нього все було. Він каже, те, що раніше я мав, це сміття. Так. Порівняно з тим, що я отримав. Так,
Угу. Ну, а це означає, ось коли ми говоримо полюбити Христа, да, проявити любов до Нього, тобто жити цим, а, чи означає це якісь практичні а, дії і принципи, запровадження принципів, звичок, які будуть в моєму житті доказом того, що я маю цю любов до Христа, або будуть формувати, допомагати формувати цю любов до Христа?
Дуже сильно.
знаєте, я думаю, що одним із факторів навіть для міцності сім'ї це є час, який люди проводять разом.
Угу.
Знаєте, от зараз проблема, тому що в нас війна, сім'ї деякі розлучені, хтось виїхав за кордон, чоловік тут, дружина там, і, і це проблема взагалі для
Угу.
Угу.
стосунків.
Угу.
Час проведений разом. Правда, зараз електронні якісь засоби допомагають це вирішити. Час проведений разом. Якщо ми приділяємо час для спілкування з Ісусом, це молитва, це читання Слова, тому що через Слово Ісус нам говорить, в молитві ми говоримо Йому.
Так.
Ми потім живемо, ми дивимося, як Він відповідає на наші молитви. Ми його починаємо розуміти більше, коли ми от з ним живемо разом. Ось оце нас тоді поєднує. Я би сказав, що час, проведений з Ісусом, це, ну, це ключовий фактор.
Угу. Чудово.
Хочеться наостанок від вас почути таке натхнення на день для наших глядачів в контексті нашої теми.
Е, я думаю, що е, написано є: скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Деколи людина думає, що християнство – це щось Бог в тебе хоче щось взяти.
Угу.
Насправді, Бог тобі хоче дати.
Угу.
І Він хоче дати так багато, як ми собі навіть уявити не можемо. Але потрібно робити кроки до Бога. Дух Святий стукає від, від народження кожної людини, бо Дух Святий стукає в серце, щоб одного разу десь підвести нас до цієї точки, коли ми раптом, знаєте, це як ніби от інсайт такий утворюється, і ти почнеш розуміти, що от, ну, називається це навернення по-біблійному. І Дух Святий підводить нас до цього, і нам не потрібно боятися, треба робити ці кроки. Туди, куди Бог кличе нас, треба робити це. Ми щось прочитали в Біблії, зрозуміли, що от на сьогоднішній день от воля Божа ось вона. Можливо, це маленький крок. Можливо, потрібно когось пробачення попросити, можливо, треба чесно поступити, поступити по принципу, поступити так, як от в глибині серця я вважаю, що це правильно. Не вигідно, а правильно. І це буде кожен крок за кроком до Бога. І на якомусь етапі Він нам дасть і силу для цього, Він нам дасть більше тоді. Ми можемо здаватися, що ми щось втрачаємо, але насправді ми побачимо, що ми дуже благословенні. І життя з Богом – це, ну, найщасливіше, яке тільки може бути.
Чудово. Щиро вам вдячні за ваше натхнення, за те, що ви допомогли нам ще глибше копнути в цій важливій темі. Бажаємо вам Божого благословіння і такого якісного, щасливого життя із Богом надалі.
Дякую.
Дорогі друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Сергієм Луцьким, священнослужителем, і говорили на дуже важливу тему про те, як нам зрозуміти, що Христос є насправді нашою найбільшою цінністю у житті. У нас з вами є зараз їжа для роздумів, тож залишаємо вас із цим, переходимо далі на духовний сніданок, після чого повернемось до вас.